На руке три лилии, лепестками лилии. Это жизнь, это я, это судьба моя. Чему быть по линиям, все покрыто инеем. Это жизнь, это я, это судьба моя. А я сама не знаю, я гадаю простока, не гадаю. На руке три лилии, лепестками лилии. Это жизнь, это я, это ты, судьба моя. Чему быть по линиям, все покрыто инеем. Это жизнь, это я, это ты, судьба моя.
Так. Зібралися самі стойкі.
Для них школярі дарують
Коля Терещенко банкує. Самі стойкі зібралися. О! Клава ложками завідує.
Так, а що буде? Вова.
Валя Таганська.
Привітайте, будь ласка.
Директор дитсадика вже, мабуть.
Найменшому нашому
І Людочка Поклонська, сеструха, яка тільки то Юрідна.
Катерини, будь ласка, підійди. Або сама Катюша.
На роботу ще
Привітайте.
машину.
Їмо, їмо, що Бог послав. Ось Людочка зараз хліба наріже нам.
Вип'ємо, щоб всі були здорові, щастя всім удачі і жили по 100 лет. І почаще зустрічалися.
І дзвін кришталевих чарок рознісся над Шелестовом.
Давайте.
Ну, і я, чернігівське, безалкогольне. Ну, вечором догоним.
Регулярно, ну, трошки в лучшем количестве людей собираться. Не так, як ми прийшли 7 чоловік, а щоб зустріли всі, хто є живі. І пожелати всім здоров'я, почаще встречаться, по возможности помогать друг другу.
Ти, казачья твоя морда.
Щоб було всегда хорошо все. Давайте.
І ось Коля Довгий, який давав списувати нам контрольні роботи. Да. Особливо Вовчику.
Ну что, выпьем за Родину, выпьем за Сталина, выпьем и снова нальем.
За родину, за Сталіна.
Интересно самі буде подивитися, коли ти його покажеш, а я буду вооружен до зубов і переляканий до смерті. Аллах.
Давай, Калько. Перчик з огорода, екологічно чистий. Тяжка праця. Куму народна традиція, а начальницю службовий обов'язок, а коханку велика насолода. Так вип'ємо за те, що після тяжкої праці, виконавши свій службовий обов'язок, не відходячи від народної традиції, ми мали насолоду.
Боже!
Молодець! За любов! За любов!
Клава, я не знаю, пишу ли я.
Будьте всі здорові, щасливі й багаті.
Ти такого наказав, що не дай Бог.
Не бери за мене мокрими руками.
Угу. Попалась.
Я не зрозумів.
Оля.
Іди непонятно.
Кореспондент газети
Все тут лаплю.
Руде право.
Як мала дитина.
«Руде право».
Знайшов.
И сейчас я сделаю вот так, и все танцуют. Поехали! Опа!
На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. В день тічку до потічку, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила твою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Опа, поехали! Ножками, ножками! Хоп, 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 давай, давай!
Подожди, подожди, я снимаю,
Наш колома косі вкрила, полонину всю залила, а дівчину свою любу, а ми з тобою ще зустріни. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Опа! Ой, смереко, розкажи мені, смереко, Чом ти ростеш далеко, чарівна моя смереко, смереко. Опа! І ще кусочок на біс.
Это я, это судьба моя.